Ціну товарів або послуг. І сьогодні наш ефір стосується лише послуг, ми не будемо розбирати оподаткування VAT товарів, тому для IT-компаній, для IT-фрілансерів це відео буде однозначно корисним. Тому відповідальним за утримання цього податку є продавець. І, відповідно, якщо у вас компанія або ви фрілансер, вам потрібно завжди задуматися про свої податкові зобов'язання з ПДВ в Європі, в Штатах, Великій Британії. Це головні три напрями, які ми сьогодні будемо розбирати. Розпочнемо з Європейського Союзу. Це найближчий і найрозповсюдженіший кейс, коли виникають запитання, а що ж відбувається з VAT в Євросоюзі. Головне, що потрібно знати, в кожній країні є своя ставка ПДВ. І до того ж є їх ще й декілька в країні. Це стандартна та знижена. Стандартна ставка застосовується до більшості послуг, а знижені застосовуються лише до окремого переліку товарів чи послуг, наприклад, фармацевтичні товари, послуги пасажирського транспорту або ж медичне обладнання. Якщо ми з вами узагальнимо інформацію з Європейського Союзу, то мінімальним рівнем стандартної ставки в Європейському Союзі буде 15%, а знижена цілих 5%. Але хочу заакцентувати увагу, що якщо ми говоримо про IT-послуги, то у більшості країн буде застосовуватися стандартна ставка, і ми не можемо претендувати на знижену ставку. Відповідно, максимальний рівень ПДВ міжнародними договорами не передбачений, і кожна держава визначає таку ставку на свій розсуд. Тому в Європі ви можете стикнутися з тим, що в одній країні ставка стандартна ПДВ буде складатися 19%, наприклад, а в іншій країні 27%, як в Угорщині. Тому перед тим, як розпочинати свою роботу в країні, зверніть на це увагу. Загальний принцип оподаткування ПДВ – це послуга, оподатковується ПДВ, яка споживається на території країни. Відповідно, якщо ви постачаєте послуги на території ЄС, то місцем виникнення обороту, надання послуг і в цій країні потрібно і оподатковуватися. Тому далі ми розберемо деякі принципи, як оподатковується послуга у форматі B2B, у форматі B2C, і стане зрозуміліше. За загальним правилом, звітувати по ПДВ повинна країна, компанія в тій країні, куди ця послуга надається. Для того, щоб отримати доступ до звітування і, відповідно, адміністрування VAT, потрібно першим кроком зареєструвати собі VAT-номер. Це стосується компаній, юридичних осіб і ІП або зі статусом self-employed індивідуальних підприємців, які постачають послуги на території Європейського Союзу.
Відповідно, як визначити, що ви підпадаєте під VAT? Потрібно з'ясувати, де виникає місце виникнення обороту. Тому є три таких основних принципи. Перший – це розташування компанії, що надає послуги на момент постачання, якщо надання послуги здійснюється без додаткового транспортування. Друге – це якщо кінцеве місце надання послуги його набувачу знаходиться всередині Європейського Союзу. І третє – це місце, де компанія, що надає послуги, знаходиться в момент запуску послуг в цивільний оборот, при імпорті тощо. Хто може зареєструвати VAT номер? Така можливість є у компаній резидентів, які здійснюють оподатковані ПДВ операції, і також в деяких випадках навіть отримати VAT номер можуть компанії з третіх країн. Відповідно, наявність такого VAT номеру дозволяє вам не сплачувати податок у межах ЄС, коли це дозволяється у форматі reverse charge, а також дозволяє адмініструвати і, відповідно, бути у цілковитому комплаєнсі з європейським законодавством. У більшості країн Європейського Союзу є такі ліміти, коли при досягненні оподатковуваних операцій компанія або ІП зобов'язаний зареєструватися як ПДВ-платник. Наприклад, у Естонії така сума складає 40 тисяч євро. І в залежності далі від кожної країни є такий ліміт, коли ми обов'язково повинні зареєструвати собі ПДВ-номер. Якщо ж компанія або фрілансер його не зареєструє, а оподатковані операції є і ліміт буде перевищений, то тоді вже наступають і штрафні санкції, і до нарахування ПДВ, і такий сніжний ком проблем, до яких не варто йти. Тому звертаємо на це увагу. Тепер, якщо розповісти більш простими словами, як це буде працювати на практиці, розберемо історію з B2B. Що таке B2B? Це коли одна компанія постачає послуги іншій компанії. Відповідно, при досягненні ліміту, або є навіть можливість добровільної реєстрації, це коли ще ми не досягли ліміту обов'язкового в країні, але вже реєструємося як ПДВ-платник, ми отримали VAT номер, і тоді ми можемо постачати іншій європейській компанії, яка також має європейський VAT номер, нашу послугу зі ставкою 0%. Тобто ми створюємо інвойс, перевіряємо нашого замовника в європейському реєстрі, бачимо, що його VAT номер є валідним, тобто запитуємо в нього цей VAT номер, вбиваємо на сайті, там буде написано, це валідний чи ні, тобто дійсний чи ні. Якщо він дійсний, ми його вставляємо в наш інвойс і абсолютно логічно ставимо ставку 0%, тому що застосовується система Reverse Charge.
А це головний принцип, який потрібно зрозуміти. Тобто, щоб у двох компаній у форматі B2B були ці VAT номера. Зараз ми з вами кажемо, звісно, про Європейський Союз. Якщо у вас європейська компанія, яка постачає послуги, наприклад, для американської компанії, IT-послуги, то у такому випадку це вважається експортом за межі Європейського Союзу, і в інвойсі ми також сміло ставимо 0% ПДВ. Тобто ми не запрашуємо ПДВ номер, в цьому тут тоді немає сенсу. І це стосується усіх третіх країн, коли ми експортуємо з території Європейського Союзу в будь-які інші треті країни за межі Європейського Союзу. Відповідно, тепер ми поглянемо на іншу ситуацію. Це коли ваш замовник є не юридична особа, а фізична особа, бо B2C працює трохи інакше, правила ПДВ оподаткування. А що ж тут в нас відбувається? Якщо ми надаємо послуги фізичній особі, тобто у форматі B2C як компанії, відповідно, вона не зареєстрована як підприємець або не має VAT номеру, то нам потрібно виставляти інвойс і визначати, де ця фізична особа проживає, знаходиться і таке інше. Тобто брати її адресу реєстрації або доміциль адресу, тобто проживання. Наприклад, ця фізична особа знаходиться у Франції, то відповідно тоді в цей інвойс ми повинні закладати ставку ПДВ Франції. І таким чином, якщо, наприклад, в Німеччині, то тоді застосовуємо ставку ПДВ Німеччини або будь-якої іншої європейської країни. Тобто тут ми не можемо застосувати ставку 0%, якщо у нас у фізичній особі немає статусу суб'єкту підприємницької діяльності або VAT номеру. Тому в B2C працює трохи все по-іншому. А за цим QR-кодом ви можете перейти на наш сайт і знайти актуальні VAT ставки в Європі. Але, безумовно, що кожного року потрібно робити апдейт цієї інформації, бо вони можуть змінюватися не часто, але тим не менше. А попередньо ми з вами розібрали, якщо ви постачаєте IT-послуги, все, що пов'язано з розробкою програмного забезпечення. Але в нас є ще й таке поняття, яке відрізняється трохи, це електронні послуги в ЄС. А до електронних послуг відносяться такі категорії, як, наприклад, постачання відео, музики, ігор, послуги вебсайтів, хостинги, онлайн-сховища, програмні послуги, які надаються через SaaS. Тобто це такі всі послуги, які автоматично можна скачати, на них людина ніяк не впливає, не розробляє, не пише код, який передається конкретному замовнику, як в аутсорсингу. Тобто це щось готове, що можна скачати, можна передивитися, завантажити, це якісь ось електронні книги, онлайн-підписки, доступ до сайтів, завантаження звітів і все інше.
Тобто, якщо у вас такий сервіс, як SaaS-продукт, то тоді ПДВ оподаткування буде трохи іншим, і вам потрібно трохи більше заморочитися для того, щоб побудувати, наприклад, якщо ви постачаєте це через свій веб-сайт, побудувати систему трекінгу і відповідної сплати VAT до країн, де знаходяться ваші замовники. Для того, щоб спростити цю систему, бо якщо в нас, наприклад, є веб-сайт і його завантажують якісь там, наприклад, частини тексту, зображення, да, дизайн-компоненти, завантажують люди, фізичні особи з багатьох країн, то і в тому числі в рамках Європейського Союзу, то в Європейському Союзі придумали таку схему, як МОС, Mini One Stop Shop. Це система, за допомогою якої можна адмініструвати в рамках єдиного вікна сплату податків ПДВ адміністрування до усіх країн Європейського Союзу. Тобто не потрібно отримувати VAT номер у кожній країні, не потрібно звітувати в кожну окрему країну, можна зареєструватися в цій системі МОС або ОСС, як вона потім змінила свою назву, і відповідно вже декларувати і сплачувати податки через цю систему. Електронні послуги в ЄС без VAT. Відповідно, є певні виключення, і тут потрібно працювати з кожною окремою компанією, вашою послугою окремо, тобто це не є зараз податковою консультацією професійною, а це для того, щоб ви орієнтувалися, що є ще й перелік послуг, які не оподатковуються. Наприклад, це постачання DVD, CD-дисків, це професійні поради, що надаються електронною поштою, наприклад, консультантів, це розробка обкладинок, онлайн-навчання через інтернет, якщо є втручання людини, це квитки і таке інше. Тому підсумуємо. Якщо компанія надає електронні послуги, то, відповідно, виникає зобов'язання щодо реєстрації VAT-платника в обов'язковому порядку у більшості випадків надання IT-послуг. І, відповідно, тоді потрібно адмініструвати і з'ясовувати, де знаходиться кожна фізична особа, яка купляє ці послуги, і додавати ставку ПДВ цієї країни. Насправді це важко звучить, але тим не менше є багато різного софту, який дозволяє автоматизувати ці процеси. І тобто вже багато сайтів, програм імплементували таку систему у себе, тому потрібно так заморочитися, але це все можна легко зробити.
Тут, відповідно, ми надаємо приклад, якщо, наприклад, у вас є стрімінгова кіберспортивна платформа, яка зареєстрована на Кіпрі, то для того, щоб надавати послуги перегляду, монетизації контенту всередині цієї платформи громадянам ЄС, потрібно зареєструвати першим кроком VAT-номер. І далі, якщо клієнт зі Швеції, наприклад, захоче придбати доступ до платформи, то до інвойсу потрібно додавати ПДВ в розмірі 25%. І потім вже ви будете сплачувати через систему єдиного вікна ЄС до казни Швеції цю ставку податку. Це ми завершили з вами Європейський Союз. Тепер подивимося, що відбувається у Великій Британії. Нагадаю, що відбувся Брексіт, і, відповідно, тепер Велика Британія не відноситься до загальних правил директиви Європейського Союзу про VAT, тому тепер для цілей ПДВ Сполучене Королівство розглядається як третя країна, і з 1 січня для неї будуть застосовуватися правила як для третіх країн. Що це значить? Що якщо ви експортуєте послуги, наприклад, у вас компанія у Європейському Союзі, ви експортуєте послуги для Великої Британії, наприклад, то у цьому випадку в Європейському Союзі ви застосовуєте ставку 0% у своєму інвойсі. Далі вже в залежності від типу послуг, від типу SaaS-продукти, потрібно аналізувати законодавство Великої Британії відповідно стосовно зобов'язань вже на території Великої Британії. І третій регіон, про який варто сказати, це чи є VAT в Штатах, також розповсюдженіше питання. VAT є у більшості країн світу, але саме такого терміну, наприклад, в Штатах та Японії не існує як податок на додану вартість. Але є певний аналог звичного цього ПДВ, і називається він sales tax. Відповідно, у кожного штату в Сполучених Штатах Америки є своє законодавство і, відповідно, є кожна різна ставка цього sales tax. Відповідно, це може бути як на рівні штату, так і на рівні округів або міст. Ставка цього податку складає від штату до штату, вона коливається від 2,9% до 7,25% на рівні штату. Відповідно, застосовується він не у відносинах B2B, коли у нас одна компанія постачає інші, а у відносинах B2C. Наприклад, якщо у вас є роздрібний продаж товарів, певних цифрових продуктів, деяких послуг, Тому у більшості випадків B2C потрібно розбиратися з sales tax у Штатах і адмініструвати, де знаходяться ваші, тобто аналог певний є з Європейським Союзом, де знаходяться фізичні особи, відповідно, там ми і утримуємо той податок штату, який є у форматі sales tax. Відповідно, також на нашому сайті ви можете знайти статтю, де дізнатися більше про sales tax і про перелік. Підписуйтесь на канал Finevolution, ми намагаємося робити той контент, який буде цікавий нашим глядачам. І до нових зустрічей! Гарного дня!